Отже, Микола, твоя мета — це втекти від мене, і щоб якомога довше протриматися в цьому хмарочосі, не отримавши жодного удару. Правила. Хвіртки закривати не можна, двері закривати можна. Ти можеш використовувати shift. Я не можу використовувати shift, і із-за цього ти мене будеш завжди бачити. Ну і третє правило. Через 5 секунд ти маєш опинитись в хмарочосі. І перебувати тільки там. 5, 4. Так, шукаємо. Так, шукаємо Миколу, Миколу. Так. Напевно, він ховається в ванній. Ах, ця хвіртка. Микола.
Що?
Де ти?
Я не скажу.
Що ти написав? Так, ну напевно, він забіг на балкон. Ні, його тут нема. О! Все.
Ти мене приб'єш. Я втечу від тебе.
Окей, Микола, але ти отримав вже один удар, тому другий раунд. Чомусь відео занадто коротке.
Ти маєш мене
Ти міг зверху зістрибнути у воду.
Ти мене маєш прибити. Ні. Коротше, я зараз.